Доброго вечора всім. Пі-пі. Петька. От ти така курочка. Індичка. Привіт. Ти будеш кусатись, да? Ой, як мені зараз з нею совладати. Так, індичка, як би це нам з тобою зараз зробити це діло, щоб ніхто із нас не постраждав, га? Як? Закрити тобі голову чи виключити світло? Як? Га? Індичка. Ух ти, бандитка. Не знаю. О, все. Фух, всі наші склала. Багато в кого із моїх глядачів вже квочки так само посідали. Можливо, в інших регіонах України ну, температура не так стрибає, як у нас на півночі. Тому, можливо, там тепліше, тому і квочки сідають. А можливо, просто люди досвічували, продовжували світловий день. Кури в основному вже винеслися, якщо взимку неслися. І зараз вони вже почали насиджувати, тому що в них вже закінчилося, так сказати, запас яєць, формування яєць. А як відомо, в кожної курки є свій запас малесеньких таких яєць. Якщо зарізати курку, видно такі маленькі, наче жовтенькі пухирці, то майбутні яйця. От скільки у курки закладено тих яєць, стільки вона винесе до того моменту, як вона сяде. Ну, це якщо із тих курей. Ось, до чого я вела. А, із тих курей, які склонні до насиджування, в яких є інстинкт насиджування. О, диви, ще б'є, ще ти біла перемагає, диви, чорну. Ну, кохінхінка, звичайно, що кохінхінку переможеш, тому що кохінхінка добродушна курка. А оце така біла курка, наближена до яєчної породи. Ну, це якась помість, але все одно наближена, вони більш агресивні завжди. Ось, ну, у таких курей, як легорни, там мінорки, в них квочок, ну, не буває. Взагалі в цій породі навіть не вказано, що вони можуть бути квочками. У них просто формуються яйця, більше, більша кількість яєць, ніж, наприклад, у інших порід, які склонні до насиджування. Ось. І все, і в них, коли закінчуються яйця, вони захочуть, ну, хочуть сідати вже насиджувати. Ну, я, я розумію собі це так. Може, я і помиляюся, якщо у когось якась інша інформація, то поділіться досвідом, дивіться, там любов.
І це, до речі, барвистий попорав. Дуже, до речі, цікавий хлопець, барвистий цей півничок. Він спокійний, дивіться, дивіться. Сигнал, та зараза. Тільки став, бачиш, і не, не зробив. О, голошийка он працює. Значить, дуже, дуже цікавий півень цей барвистий. Він дуже розумний. По-перше, він спокійний, він не входить в конфлікти. Він не то, щоб здавався всім, він просто якось відлинює, знаєте, від конфлікту. І хтось мені писав, що він не топче курей, він щось схожий на курку, він, коротше, не такий, як треба, чого ви його тримаєте. А тому, що він розумний і мені дуже подобається по екстер'єру. І я хочу таку влити кров. І по, не тільки по лінії самки, по курці, бо в мене є курочки барвисті, а хочу ще й вливати кров в інших курей оцієї породи. Вона гарно несеться, дивлюся, вона такого середнього, не мілкого і не крупного розміру. Мені подобається. І до чого я веду? До того, що цей півень, він гарненько собі знає, він топче тих курочок, які відходять від основного стада, десь під кролятником, чи отакого в кутку, як тільки що. Він побачив, що ніхто із півнів його не бачить, що ніхто не підбіжить і його не зіб'є, тому що тут є півні, які, ну, головніші, так сказати, чим він. Він не, не входить в конфлікти, він собі просто підстерігає ту курочку, яка десь відбилася від стада, і все, і покриває її. І мене це влаштовує абсолютно, тому що, е, наприклад, є такі курки, які ховаються. Я не знаю, знали ви чи ні, але я за роки спостереження за цією птицею, взагалі за птицею, а зараз ми говоримо про курей, багато чого зрозуміла про птицю. Є такі курочки, які просто дуже хитрі і які просто ховаються під кролятників, десь в куточках, на сідала. І яких півні, основна маса півнів можуть і не покрити, розумієте? А коли є отакий хитренький самець, тьфу-тьфу на тебе, він собі, диви, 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 бачите? О, втекла від нього, але він старався. Бачите, він відійшов, оті півні там ходять, он голошийка, кіндрати, е, цей мій бородатий, цей чубатий старий. А цей собі там ходять, ну, по, від, по відкритому, а цей ходить тут десь заховається і дивіться, і порає курочок, бачите? Ну це не дається йому щось.
До речі, ці е, кіндрати, два брата кіндрата, вони також покривають курочок, і вони, ну, їх частенько збивають, але вони також стараються і в них все виходить. Ось. Віддзвонювалися мені люди, які брали, все, він хоче ту чорну, але вона щось ніяк. Віддзвонювалися мені люди, відписувалися, які брали мене інкубаційні яйця цього сезону, то казали, що оплод, оплод яєць чудовий. Не знаю, чудовий, не чудовий, я зможу вам сказати тільки тоді, коли в мене сяде якась насідка, якщо все буде добре, і я зможу сама переконатися в тому, який в мене відсоток оплоду мішаних курей. Так само і інших порід, які в мене є. О, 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 дивіться, цей лізе, поліз на курку, як його, бородатий топче, диви, диви. Голошийка його зігнав, не знаю, потоптав він чи ні її. Оцей бородатий. Ну, бородатий трохи безтолковий, він, ем, ну, він, в нього спокійний характер і він відкрито парує курей, і коли бачать оці півні, вони його можуть зганяти. Ось. А, а оці наглі кіндрати малі два, два півні. Ось, тому може вона сама чекає, але я бачила, що вона присідає вже. Диви, бачите, як голошийка відганяє? Бандит. Значить, ось. А цей стоїть і слухає. Бачите, який спокійненький. Собі підходить до мене, але він не агресивний, він на мене не кидається. І що я вам хочу сказати? І не такий дурний, що ти підходиш, а воно тікає світ за очі. Мені подобаються спокійні, спокійні хлопчики, дівчатка. У мене взагалі нема диких тут, в принципі, вони всі в мене. Я до них кожен день приходжу. О, покрив, он кіндрат покрив, бачите? Покрив курку кіндрат. О, старий, старий лізе на курку. О, о, старий, старий. Ой! Коротше, кіндрат он покрив курку. Чорну. Цю, до речі, що цей хотів, напевне. У мене сіла квочка. Буду сьогодні підсипати її яйцями, які я привезла із іншого господарства від наших знайомих. Ось, але так як це птиця із іншого господарства, я не можу бути впевнена в її здоров'ї на сто відсотків, тому яйця буду дезінфікувати. Дезінфікую я ось таким препаратом. Е, ні в якому разі це не реклама. Просто показую, ось там дата є. Ось е, інструкцію, я думаю, зможете подивитися, якщо комусь потрібно, е, в інтернеті. Ось я насипала в мисочку препарат. Зараз візьму водичку.
Така водичка в мене злегка тепла. Такий цей розчин, бачите, якого кольору? Зараз ще добавлю водички. Бачите, такий червоний. Я вважаю, що якщо дезінфікувати вже яйця, то потрібно дезінфікувати їх якимось спеціальним препаратом. Не просто якимось там марганцем чи ще перекисю, як люди дезінфікують. Я вважаю, що це неправильно. Є спеціальні препарати, які для того і придатні, щоб точно вже впевнитися, що ну, дійсно воно продезінфікує. Так, зараз ще трішки води теплої, там якраз чайник поставила, гріється. Добавлю і підемо обробляти яйця, покажу вам яйця і покажу вам, як я буду підсипати квочку. Що мені треба буде, щоб яйця ще обсохли, їх не можна витирати. Я їх просто занурю в воду, ну, в цю дезінфікуючу воду і потім на серветку витягну, щоб вони обсохли. Ось. Ну, побачимо, як там далі буде, і покажу вам. Так, йду несу водичку для дезінфекції. Так. О, дивіться на цього кота. <laughs> Михась! Михай! Така у нас краса. Так, несемо. Так, знайшла не серветки, а візьму просто папір, так сказати. Тако його зараз наберу. Ось, і зараз принесу яйця. Так, ось до ці яйця, що я е, взяла в знайомої, ну, придбала. А це яйця мої. Ну, свої я дезінфікувати не буду. Їх тут у мене е, сім, вісім, вісім, вісім штучок і в неї дев'ять. Я взяла. Зараз я їх хочу підписати. Просто галочку так поставлю. Ось. Що це не мої, ну, не від моїх курей. Отак кладу у розчин. Розчин теплий. Яйця самі по собі чистенькі. Хай вони трішки побудуть в розчині. І потім покладу, щоб вони обсохли. Та й все. Я вже цим розчином користувалася в минулому році. Нормально все. Він працює, нічого з яйцями не відбувається поганого. Тобто курчатка виводяться. Так. Терти яйця я не буду. Просто нехай вони трішки побудуть. Пару хвилинок. Все, це я забираю.
Так, все, витягую яйця на просушку. Не мию я їх, просто занурила, трішки побули і достаю. Все висохли, забираю. Такі ще яйця цікаві, такі в крапинку. Прикольні. Бачите, підсохли, все нормально. Де там? Ну і взагалі такі крупні кури несуть яйця. <clears throat> Але я вибрала поменші. Ну, менші з крупних. Дивіться, тому що я знаю, що з крупних нічого нормального не виведеться. Та й взагалі воно завмре, та й все. Так що йдемо. Несемо яйця, пливемо по болоту. Здається, третій день сидить уже в цьому. В сараї там. Так, тут я понастелювала трохи австралорпом. Вон, трохи підсохло. Гускам підстелила, вони десь там сиділи, мостилися, чи знесли яйця, чи ні, треба шукати. Оцих яйця я викрала і відправила. Вже мене замовила людина. Давайте сюди поставлю. Поки що. Яйця. Покажу вам квочку. Подивимося. Мені здається, що ще одна ось домоститься. Оця. Мені здається, що вона хоче бути мамою. Тютя. Ай, да хватить кусатися. Да... Мені здається, що ця курка хоче бути квочка. А ну-ка. Ти квочка чи ні? А? Що ти? Ти квочка? Давайте її поки сюди. Хай там. А ця ось досидить. Так, давайте ви чуть-чуть вбік порозходитеся, красуньки, будь ласочка. Давай, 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 моя чубатунька. Так, там що в нас нічого нема. Тут яйце є, а квочка он досидить, дивіться. Від е, дочка Кохінхіна, ото тоді, коли міш, вмішався Кохінхін в основне стадо. Ой, добрий день, добрий день. Нема яйця там? Нема, нема. Ось вона. Зараз що я зроблю, покажу вам. Беру яйця. Пливу до того місця, де я буду підсипати квочку. Вимкну зараз світло. Тут.
Ай, Боже, мене задовбало це болото. Так, ось тут у мене буде сидіти квочка, у мене тут в цьому серванті наверху. Беру трохи яєць. Так. Завжди квочку підсипаю вечором. Переношу, вірніше. Беру не всі яйця, трохи. сімнадцять яєць підсипаю, вісім яєць моїх і дев'ять яєць цієї жіночки, в якої я брала. Так, і зараз принесу квочечку. Так, я пішла по квочку. Так, переношу, закриваю їй очі і кладу кубло з яйцями. Давай, лізь. Давай. Так. Треба, щоб вона побачила яйця. Треба було трішки раніше її підсипати. Сідай, сідай. Зараз даємо інші яйця, але не всі. І закриваємо її дощечкою. Так, де це воно там у мене? Так. Ось отак. Ось, щоб вона всиділася. А потім віддам їй інші яйця. Трішки пізніше, зараз піду кроликам дам їсти. Це все зроблю. Ось. Так. Поки що вона там. Воно зараз уже темно, вже можна її не накривати. Все. І потім вже, як вона всядеться, я прийду, то я її вже просто віддам інші яйця, закрию і все. Доброго вечора всім. Пі-пі. Петька. Утки така курочка. У мене лупляться курчата, чи починають лупитися, як правильно сказати. Глянемо, що в нас тут. Там качечка сидить, а тут у нас квочка. Має лупити курчат. Напевно. А, вже щось є, ну.
Так, уже шкаралупка є. Причому яйце з мого господарства було. А ну давайте подивимось, яке перше курчатко. Ай, боже! Вилізло перше. Ой, до, голубеньке. А, боже, маля, привітаю тебе перше в цьому році, в цьому сезоні. Божечко, маленьке. Так, що тут у нас? Надкльовані оці. Це із чужого господарства, там міточка є. Ще не надкльоване, але... А, там он надкльовані також є. Ага. Ну, добре. Хай надкльовується. Зранку прийду. Дасть Бог по курчаток малих. Ось до надкльоване, бачите як? Таке маленьке. В цьому році перше. Не буду забирати. Ну, що ж одне забирати, якби хоча б парочка була. А так хай, хай сидить. Зараз закрию, щоб не вилізло, не втекло нікуди. Його ніхто не з'їв. О, ще щось вивелося. Ось до з двох яєць вивелося. Це сюди викинемо. А ну. А хто це тут такі? Боже. Які андо курчата, дивіться, ще яке вивелося. <laughs> Кумедне. І отаке ще є он. І є вже сухенькі, треба забрати. Ось такі, дивіться. Воно, дивіться, яке цікаве. Що, твої? Так, де вони там? Ну. Забираєш? Так, давай. А одне ось взагалі на кохінхіна схоже, но не чистокровного. Три штучки і два ще сохне. І одне ще не вилізло. Давай, забирай, бігом, бігом.
Це Віра Андріївна чи наш?
Зараз. Е, то, навірно, Віра Андріївної. Це, оце Віра, да, отакі, бачиш?
Оці чорні.
Крупненькі такі. Да, да, ті ще поки мокрі. Так, а оце тут не з того боку надклюнулося, я не знаю, чи йому буде нормально, чи ні. Ну, живеньке, може йому допомогти трохи. Не знаю, що робити. Не з того боку. Повітряна камера там, де має бути, а курчатко перевернулося і, бачите, з цього боку надклюнулося. Це погано. Велика вірогідність, що воно не зможе вивестися. Може, йому треба буде допомагати. Побачимо останнє. А ці сохнуть ось. Такі.
Так, ну все, трішечки тому допомогла. Шкаралупку трішки при... відкрила, а там побачимо, що воно буде. Пішли, покажу вам курчаток, які вже є. Ось такі колобочки. Одненька голошиєчка, оці, я так розумію, світленькі. І одне навіть в штанцях є, це від мого господарства. А оці такі, отакі во, ось, це цієї жіночки, що ми брали яйця. Оце лежить також без штанців. Такі маленькі. Скільки тут? шість, сім, вісім, дев'ять. Так, як це дев'ять? А, дев'ять і там ще скільки має бути чотири, да? А має бути всього тринадцять. А там наче три. Коротше, потім перерахую ще. Даю стартовий корм. Ось і яйця варене. З першої доби. Та, малі? Такі маленькі. Воно дала трішки яєчка ще. Ну, такі малюки. Не знаю, залишати собі чи не залишати, поки не можу вирішити. Тому що непідготовлений ще вольєр. В нас там дещо в сім'ї сталося трохи, і, можливо, цей виводок доведеться продати. Ну, нічого, що тут яйця від чужого господарства, нічого страшного. Ми завжди зможемо взяти ще яєць у тієї жінки та й вивезти собі. Просто зараз трохи не виходить їх лишити собі. Ну, ще я це обдумаю. Ось. Дивіться, активненькі всі бігають. Ще є менші, є більші. Ну, старші ті, що на пару годин раніше вивелися. Гарненькі курчаточки.